Шановні стрияни, сьогодні у нас відбувається така е, велика подія. Діти е, середньої школи номер дев'ять міста Стрия зініціювали і зібрали для наших воїнів, які воюють на передовій, е, допомогу. Попросили громадську ініціативу «Допоможи фронту» допомогти цю допомогу доставити, для того, щоб все відбувалося чисто, прозоро і всі знали, що діти нашого Стрия також долучилися вже неодноразово до допомоги нашим воякам.
Від нашої школи ми зібрали продукти для наших воїнів АТО. Ми їх дуже любимо, ми за них переживаємо. Це наші земляки, наші побратими. Ми хочемо, щоб вони повернулися живими, здоровими, бо їх чекають мати, їх чекають діти, батьки, їх чекають жінка. І ми хочемо, щоб вони перемогли, принесли нашій країні перемогу. У мене так само був брат в АТО, і він повернувся. Ми за нього переживали, молилися. І це була моя, як би сказати, новорічна мрія, щоб мій брат повернувся додому живим. І моя мрія здійснилася. І я також вірю, що всі наші вояки, більшість з них повернеться додому живими. І я хочу, щоб це так, так все було.
Я закликаю вас, вже на мою пропозицію відгукнулися учні четвертої школи, першої школи. Тепер закликаю вас. Ви всі гарно відвідуєте соцмережі, є учасниками там в Фейсбуку, в Контактах, в Однокласниках. Спілкуйтеся зі своїми подругами і колегами. Давайте зініціюємо таку акцію по збору коштів для автомобіля. І на цьому автомобілі не буде писати ні партійної приналежності, ні громадської організації. На ньому буде писати гарними великими буквами «Діти Стрия для наших воїнів».
Ті продукти, вони відправляться безпосередньо в зону бойових дій, де дійсно проходять бойові дії, то населений пункт Піски, який знаходиться бі- біля аеропорту. В тих Пісках мене й було і поранено. Я спілкуюся зараз там зі своїми побратимами, які там знаходяться. Тобто, і завтра зранку бус доукомплектується, запакуємо ті ящики і, ну, відвеземо в Піски.
Я би хотів передати привіт своєму татові. Він прикордонник, вже від п'ять місяців він вже в зоні бойових дій. Приїжджав на десять днів, поїхав, хочу передати йому привіт.
То ви вже звикли з такими людьми працювати, як я, діти є.
Зараз посунемо тяжке, тримаємо. Тут також перець. Що тут є? Одяг. Одяг.